Привіт! Отже, сьогодні ми поговоримо, чому ми набираємо і як приготування змінює калорійність їжі, та як їсти ситно і без зайвих калорій, щоб не ходити голодною і при тому не перенабирати в калоріях. Чому ця тема важлива? Чому я вирішила її підняти? Тому що багато жінок їдять ніби трішки, але вага стоїть або навпаки зростає. А насправді проблема не в кількості їжі, а в способі приготування. Моя мета – навчити вас зменшувати калорійність страв без шкоди для смаку та ситості, щоб ви їли, при цьому смачно їли, їли досить, достатньо для себе, щоб наїдались, щоб не ходили голодні, але не перенаїдали в кілокалорії. Як відомо, кілокалорії – це енергія. І коли ви їсте більше кілокалорій, більше енергії споживаєте, ніж ви витрачаєте, ніж вам потрібно, то тіло відкладає про запас. І щоб такого не було, давайте поговоримо про те, як зменшити калорійність страв. Отже, до прикладу візьмемо яйця. Одне варене яйце має приблизно сімдесят кілокалорій. Смажене яйце на сухій сковорідці, на антипригарній, має дев'яносто кілокалорій. Смажене яйце на одній столовій ложці олії сто сорок — сто шістдесят кілокалорій. Омлет із молоком і з олією, смажений на олії, має сто вісімдесят — двісті двадцять кілокалорій. Яке рішення тут краще прийняти, щоб зменшити калорійність? Можна їсти просто варені яйця. Якщо вам варені яйця не смакують, можна готувати на сковороді з антипригарним покриттям без олії. Або не наливати олій, так, в невідомій кількості, а просто легесенько змастити сковорідку пензлем. І тут теж калорійність значно не зросте. Також, якщо ви смажите омлет із молоком, можете не додавати туди олію. Можна теж пензликом змастити легенько сковорідку, дно сковорідки чуть-чуть олійкою. Я взагалі люблю смажені яйця, але не на олії, а просто додаю воду на воді, якби вони такі получаються майже як яйце пашот, ну тобто рідке, воно зверху затягується білком і таке досить класне. Тобто смажу на воді і закриваю кришкою.
Про картоплю. Картопля варена вісімдесят кілокалорій на сто грам. Пюре з маслом і молоком сто десять — сто тридцять кілокалорій. Тобто в варену картоплю, коли ви додаєте масло і молоко, це вже не вісімдесят кілокалорій, а сто тридцять кілокалорій. Смажена на олії до триста кілокалорій. Картопля фрі триста п'ятдесят плюс кілокалорій. І запечена в шкірці без олії тих самих дев'яносто — сто кілокалорій. Також зберігання в шкірці, запікання в шкірці зберігає клітковину і мінерали, плюс не потребує олії. Яке рішення у нас з вами для картоплі? Запікати половинки або четвертинки в шкірці з паприкою, з сіллю, з розмарином. Можна додати трішки грецького йогурту зверху, замість соусу чи сметани. Можна грецький йогурт зробити собі, просто макати як соус, з огірком, там, з кропиком, з часничком, хто як любить. Отже, куряче філе, варене або запечене, це у нас сто десять кілокалорій на сто грам. Смажене сто шістдесят — сто дев'яносто кілокалорій. А куряча котлета на олії – це двісті п'ятдесят плюс кілокалорій. Яке рішення, щоб зменшити калорійність? Це запікати у фользі, рукаві або на грилі. Ті ж самі курячі котлетки можна запікати в духовці або підсмажувати на антипригарній сковорідці. Найсмачніші і які не потребують вашої участі, поставив в духовку і пішов. І так і калорійність не збільшується, і, і смачно. Крупи. Гречка на воді, для прикладу, сто десять кілокалорій на сто грам. Коли ви додаєте масло в гречку, це ще плюс п'ятдесят кілокалорій. Тобто вже сто шістдесят разом. А коли ви робите плов із олією, це двісті п'ятдесят — триста кілокалорій. Салат. Коли ми беремо огірок, помідор, зелень, це приблизно двадцять кілокалорій, плюс-мінус. Якщо додати одну столову ложку олії, це вже плюс дев'яносто кілокалорій. Додати майонез – це плюс сто п'ятдесят — двісті кілокалорій. Яке рішення? Рішення використовувати грецький йогурт, оцет і гірчицю як заправку. Далі розкажу вам, які можуть бути соуси для салату, щоб зменшити калорійність. Отже, грецький йогурт, я особливо люблю цей соус, це грецький йогурт
Що я зробила?
Ну, все добре, просто мікрофончик може виключити, бо чути, як, як хтось з малюків вам, з вами слухає. Отже, грецький, який я люблю саме до салатів соус, це грецький йогурт, плюс гірчиця в зернах. Вона, до речі, получається на смак як, майже як майонез. І е, якщо робити вдома домашню шаурму навіть і додавати цей соус, він фактично на смак як майонез, і якщо ви дасте комусь, хто не знає, то навіть не відрізняє. Отже, грецький йогурт, гірчиця в зернах, лимонний сік, сіль, перець, ніжний, ароматний, злегка гострий соус получається. І получається він тридцять кілокалорій на порцію. Або такий соус я люблю до запеченої картоплі, наприклад. Грецький йогурт плюс огірок, плюс чесник, плюс зелень. Получається такий він свіжий, класний. Так, третій соус – це бальзамічний оцет, плюс одна чайна ложка гірчиці, трохи меду або стевії. І він такий, получається, легка кисло-солодкий, та кисло-солодка заправка. Дуже гарно підходить до зелених салатів. Ще варіант четвертий – це авокадо плюс йогурт або вода, сіль, перець, зелень. І він такий, виходить, кремовий. Також можна заміняти майонез, але він має всього сімдесят кілокалорій та гарно насичує. Тим більше авокадо у нас багате корисними жирами і воно корисне для здоров'я. Тому що коли ви берете магазинний майонез, там крім кілокалорій фактично ви нічого не отримуєте. А тут ви отримуєте користь. А нам з вами важливо користь, щоб наш організм був здоровий і функціонував, і мав багато енергії. Також, як варіант, це може бути оливкова олія, лимонний сік і спеції, але лише одна чайна ложка. Якщо дуже хочеться як, як ароматну таку заправку використовувати. Також одна з порад, яка зменшить калорійність, це заправляти салат перед самою подачею, а не заздалегідь. Так, салат буде більш хрумкіший і получиться менше соусу, а смак залишиться такий же яскравий. Отже, який у нас з вами висновок, щоб їсти ситно, але не набирати? Вибирати менш оброблені варіанти приготування їжі, тобто варити, запікати, тушкувати, тому що смаження в великій кількості олії додає кілокалорій, плюс олія при смаженні виділяє канцерогени і так далі.
Тобто відмовитись від обсмаження у великій кількості олії. Замінюємо майонез і вершкові соуси на йогуртові, гірчичні з лимоном і зеленню і навчитись грати із смаками. Добавляти собі також гірчицю, оцет, часник, лимон, паприку, зелень. Це все додає більш таких виразних смаків і без зайвих калорій. Коли ви навчитеся готувати таким способом собі їжу, вам не доведеться рахувати кілокалорії. Сьогодні розказую про кілокалорії просто для того, щоб ви зрозуміли, для прикладу, побачили так, на наявному прикладі, як можна готувати, як калорійність, наскільки збільшується калорійність продуктів. Отже, ми з вами щойно подивились на приклади, як від способу приготування змінюється калорійність їжі. І це, в принципі, дуже важливий крок побачити, що саме і як ми їмо. Але що дійсно змінює наше тіло? І чому насправді ми набираємо вагу? Не тільки через те, чому ми їмо, а і те, як ми ставимось до себе під час цього процесу. І не лише під час цього процесу, як в загальному, як ми проживаємо наші емоції, в якому стані ми знаходимося, чи любимо ми себе, чи приймаємо ми свою жіночність і сексуальність, чи ми живемо постійно в боротьбі, неважливо, це постійно я говорю, тому що це дуже важливо саме для схуднення. Якщо жінка живе в постійній боротьбі, неважливо, постійно бореться з чоловіком, там за якісь моменти, а не разом, так? Коли постійно в напруженні, коли на роботі, наприклад, якась боротьба постійна, чи з батьками, чи з дітьми, тіло таким чином захищається, і ви також будете тримати вагу, не будете віддавати. І тут харчування не поможе. Тому я завжди говорю, що потрібно підходити до цього процесу комплексно, не лише з харчування, а і з психосоматики, з психології, пропрацьовувати і інші моменти. Тому що можна їсти правильно, але на протязі дня, так, а ввечері заїдати емоції і заїдати втому. Можна все знати, слухати кожного дня нутриціологів, бути на них підписаному і все рівно зриватись, тому що не маєш сил, не маєш підтримки і не маєш внутрішнього дозволу турбуватись про себе, тому що в першу чергу діти, чоловік, всі кругом, а тоді десь я, можливо, про себе потурбуюсь колись.
І що я хочу, щоб ви зрозуміли з сьогоднішнього вебінару? Що ваша зайва вага – це не є прояв вашої слабкості чи якась вина ваша. Вас просто ніхто не вчив, як воно має бути. Нас вчили завжди, що ми маємо для когось, так, а себе десь на останнє місце. Що ми маємо уступити, маємо підлаштовуватися. І так воно в нас закладено десь, десь підсвідомо, і так ми, на жаль, вчимо своїх дітей не проявлятися. А для жінки дуже важливо бути в легкості. Жінка, коли в легкості, вона в енергії, вона в ресурсі, і їй не хочеться заїдати емоції. І, ну, тобто потрібно працювати із психологією також обов'язково. Тоді можна все змінити без жорсткості, без дієт, без вирізання улюблених продуктів. Саме тому я створила свою програму наставництва, де я індивідуально веду кожного до його результату і працюю саме комплексно. В цій програмі у мене є і інші експерти. Є психосоматолог, є тілесний терапевт. До речі, дуже багато жінок з зайвою вагою мають, особливо ті, які народили дітей недавно, так, або навіть і не недавно, бо в когось ця проблема залишається, але всі про неї мовчать. Мають проблему з тазовим дном, тобто нетримання мочі при чханні, при кашлянні, при, коли сміємося і так далі. Тому у цій програмі у мене також є тренер саме по тазах м'язового дна. Якщо є у когось бажання, ви можете мені, я закину ось це відео до нас в чат, ви можете мені